Всім привіт! Знімаю чергове відео зі свого об'єкту. У мене вже завершений санвузол, ванна кімната. Зараз це виглядає так. Зроблю зараз е, огляд на виконані роботи. Спеціально поклав лазер для того, щоб показати, що у нас шов е, з підлоги, з плитки проходить через екран і виходить на стіну. Тобто у нас тут є відцентровка. По периметру підлоги в кутах всюди силіконовий шов. Так само і під стелею, як я казав, тут чистовий різ і жодних багетів нема, тому ми зробили там силіконовий шовчик, щоб було без багетів. Виглядає це дуже гарно. Отак це виглядає. Тобто ванну ми зробили повністю герметично. На чому би я хотів зупинитися ще, це на оцій конструкції, яку я показував. Тут у нас поличка товщиною до двох сантиметрів, тут один і сім міліметра, один і сім сантиметра точніше. І відстань, вона зроблена рівно по центру ніші. І відстань звід з цього краю до цього краю, так і з цього краю до верхнього краю абсолютно однаково, сорок вісім з половиною сантиметрів. Всі края під сорок п'ять градусів зроблені з епоксидної фуги і кут напівкруглий і шліфований. Так само і тут. Тобто майстри розуміють, що це робота доволі кропітка. Навколо ванни і оця щілина між ванною та екраном плиткою заповнена білим герметиком. Я вважаю, що це найкращий варіант, бо тоді ванна зливається і нема такого типу, контрасту. Якби я використовував більш темніший, воно би виглядало трохи по-іншому. Зараз в такому випадку мені більш подобається, як воно виглядає. Ще ми маємо тут два прихованих лючки, один тут і вирізаний в плитці, який повторює малюнок плитки. Працює це дуже просто, я вже неодноразово показував. Замовнику треба буде купити таку присоску, щоб просто її присмоктати, і сантехнік в будь-який момент має доступ до сифона ванни. Ви бачите, внизу магніт і зверху два магніта. Так, так це працює. Все, і закрили.
І тут кран для регулювання теплої підлоги. Так само. На магнітах. От я відкриваю. От магніти приклеєні і пластини вирізані з С Д чи У Д профілю. Знизу я наклеїв такі підставочки, щоб вона, плитка, не сповзала вниз. Виглядає це гарно. Поправимо. Зараз я чекаю замовницю, щоб вона прийшла, прийняла роботу. І далі ми будемо говорити про подальшу співпрацю. Бо тут ще є перший поверх і ще один санвузол на першому поверсі. Балкон і сходи на вулицю. А тут поки моя робота завершена. Всім дякую за увагу. Кому сподобалось, кладемо пальці вгору і підписуємось на канал. І в кінці я хочу відповісти на питання підписника, чи буде тут під екраном ванни, яка висота і чи буде якась вузька підрізка. Як ви бачите, шановний підписник, жодної маленької смужки тут нема. У нас плитка виходить швом ціла на край ванни. І відповідно ця плитка має п'ятдесят шість сантиметрів і від неї відрізався шматок. Тобто все виглядає цілісно. Тепер я відповів на ці питання. Дякую за увагу і до побачення.